Цьому треба поставити край. Є докази? Представте суду, нема доказів, скасовуйте указ. Ви не скасуєте, скасуйте суд. Не буде цього, будете нести відповідальність і перед Європейським судом, і це буде, на жаль, заблокує е, нашу євроінтеграційну спрямованість. На сьогоднішній день є лише два варіанти. Перше. Юридичних підстав для запровадження санкцій всі учасники процесу від президента не надали. Це констатація факту. Крайній раз, коли вони просили місяць, нічого не надано. І це означає, що якщо немає юридичних підстав для запровадження санкцій, то підстави в них тільки одні. Підстави політичні. Підстави, коли вони борються з опозицією в країні, коли вони борються з свободою слова, коли вони борються з демократією, коли вони намагаються перетворити тут нашу вільну демократичну українську державу в перетворення її по російському сценарію. Коли суд підпорядкований Офісу президента, коли мас-медіа підпорядковані Офісу президента, коли парламент втратив свою суб'єктність і не представляє народ, і коли опозицію можна незаконними, неконституційними, позасудовими санкціями намагатися знищити. Я не думаю, чесно кажучи, що це буде складний іспит до Верховного суду. Але хочу нагадати, що цей іспит буде дуже-дуже важливий. І хочу їм порадити, не намагайтеся більше виторговувати собі черговий місяць, бо затягування вами часу означає тільки одне – вам нема чого сказати. І крапка. Моя порада, якщо ви обдурили Володимира Олександровича Зеленського, визнайте це і порадьте йому скасувати указ. Якщо у вас не вистачить духу, я дуже сподіваюся, що Верховний суд пройде цей іспит зараз або на наступному засіданні. Він має прийняти це рішення, альтернативи якому немає. Санкції є незаконні, санкції є неконституційні, указ президента має бути скасований.